Вітаю вас, шановні глядачі! Минув шостий тиждень 2023 року. Він приніс нам доволі багато різних новин. Деякі з них трагічні та тривожні, інші позитивні та обнадійливі. Нагадую, що підписка, лайк та коментар під цим відео допомагають розвиватися україномовному Ютубу. Тож не забудьте це зробити. А ми починаємо традиційний огляд ключових подій. Зупинимося, проаналізуємо, що відбулось, та поміркуємо про те, що буде далі. Тремтіння землі. Коли стаються жахіття в Україні, ми принаймні знаємо, хто в цьому винен. Але коли по всьому світу прокотилась хвиля землетрусів, яка забрала тисячі життів, незрозуміло, на кого звертати свій гнів. Чи зрозуміло? З'ясуємо це. 6 лютого в Туреччині та Сирії відбулися землетруси магнітудою 7,7 бала за шкалою Ріхтера. Це найпотужніші землетруси за останні 80 років. Наслідки землетрусу в Туреччині та Сирії відчули на Кіпрі, у Єгипті, Лівані, Казахстані та США. Також у Японії відбулося виверження вулкану Сакуразами. У Туреччині станом на 10 лютого загинуло понад 20 тисяч людей. Ще більше як від 70 тисяч були поранені. Про Сирію поки що відомо, що внаслідок землетрусу загинуло понад 3 тисячі людей. Відтак загальна кількість жертв катастрофи вже понад 23 тисячі людей. І це лише за кілька хвилин землетрусу. Повідомляється, що ЄС мобілізував понад 1180 рятувальників для Туреччини через механізми цивільного захисту для допомоги у подоланні наслідків землетрусів. Водночас допомога для Сирії світовою спільнотою пропонувалась, але Асад відмовився від неї. Тому порятунку людей з-під завалів там була задіяна армія. Україна, незважаючи на війну, оголосила, що готова відправити рятувальників до Туреччини. Про це ще 6 лютого заявив Дмитро Кулеба. Пізніше, 7 лютого, посол України в Туреччині Василь Боднар повідомив, що 100 рятувальників уже прямують на місце трагедії. Таким чином, ми демонструємо свою гуманність, доводимо, що готові допомагати іншим навіть у такі скрутні часи. Тим часом росіяни постять у телеграмі тезу про те, що Туреччину покарав Бог за байрактари для України. Ось такі вони високі відносини між стратегічними партнерами. Тим часом геологічна служба США USGS вважає, що внаслідок землетрусів у Туреччині та Сирії цим країнам завдано збитки на понад 1 мільярд доларів. На це вже відреагував Світовий банк, надавши Туреччині 1,7 мільярда доларів на відновлення. Проте очікується, що ці цифри зростуть, оскільки рятувальні операції тривають. Це вдарить по економіці країни, що і так страждає від інфляції. На нашу думку, ця трагедія буде значним випробуванням для уряду Ердогана та для нього особисто, оскільки, ще обіймаючи посаду прем'єра, він змінював будівельні норми, лібералізуючи їх. Відтак, наслідки землетрусів у свідомості людей будуть неминуче пов'язуватися з реформами Ердогана. Тому я припускаю, що це таки може бути початком кінця 20-річного правління турецького султана. Адже в Туреччині цього року президентські вибори, які сам Ердоган навіть переніс на весну.
Державі зараз потрібне хороше врядування, яке скоріше пов'язане з демократією, що діє швидко та потужно. Щодо України, то можемо вас трохи заспокоїти, адже геологічно так склалось, що в Україні декілька сейсмічних зон. Зазвичай вони знаходяться там, де стикаються літосферні плити. У нас це Чорне море та Карпати. З огляду на цей фактор, будівлі тут проєктуються таким чином, аби вони витримували сильну сейсмічну активність. Щодо інших регіонів, включно зі столицею України, то вони є більш стабільними, а землетрус такої магнітуди в нас дуже малоймовірний. Посилення західних санкцій. Минулого тижня ми вже обговорювали з вами прогноз Міжнародного валютного фонду, в якому вони дійшли висновків, що РФ обходить санкції. Реакція світу не змусила себе довго чекати, і ось вже цього тижня ЄС проголосив ембарго на російську нафту. Водночас воно не поширюється на треті країни, отже вони й далі можуть купувати у РФ нафту. Проте таке рішення сильно обмежить ціну на чорне золото. За оцінками Міжнародного енергетичного агентства, через ембарго бюджет РФ зазнає втрат на трильйон доларів до 30-го року, а її доля на ринку скоротиться з 20 до 13%. Отже, про якісь серйозні зрушення або падіння економіки РФ не йдеться, але удар все одно відчутний, тим паче, що це далеко не останнє рішення. Тим часом в агентстві зазначають, що таке ембарго не призведе до зростання цін на нафту, від якої могли постраждати наші партнери, зрештою і ми. Отже, рішення, хоча й не своєчасне, проте, на нашу думку, дієве. Тим більше Bloomberg повідомляє, що дефіцит російського бюджету в січні 2023 року становив близько 25 мільярдів доларів, а це найбільша позначка з 98-го року, коли в Росії стався дефолт. Тож маємо надію, що Голіаф таки впаде. Також цього тижня світ дізнався перші подробиці щодо 10-го ювілейного пакету санкцій проти РФ. За словами Урсули фон дер Ляєн, вона чітко почула Володимира Зеленського. Тому новий пакет санкцій буде містити обмеження проти російських політичних діячів, пропаганди та військової машини. Ще ходять чутки, що в новий санкційний пакет можуть потрапити обмеження щодо Росатома, який до цього не чіпали. Нагадаємо, що на саміті ЄС в Брюсселі 9 лютого Зеленський, стоячи за трибуною, заявив, що Україна вдячна за всі ті обмеження, що наклали на РФ країни-партнери. Але цей шлях треба пройти повністю. Потрібні такі санкції, аби в агресора не було ані можливостей, ані бажання витрачати зусилля на дестабілізацію будь-якої країни Європи. Отже, ми очікуємо потужних кроків від наших партнерів, які дійсно змусять загарбників заплатити за агресію. Врятуй красу! Майже за рік війна вже забрала в українців занадто багато. Всі ми так чи інакше від неї постраждали. Тому зараз важливо об'єднуватись і відновлювати те, що ми можемо. Наприклад, зовнішність наших людей.
Цього тижня благодійна ініціатива «Врятуй красу» якраз розпочала лікування перших двох жінок, постраждалих від російської агресії. Марина та Ангеліка з Харкова. Під час ракетних ударів вони були вдома і отримали значні пошкодження обличчя. Рани загоїлись, але рубці досі нагадують про те, що трапилось. Аби позбутися їх і повернутися до звичного життя, жінка звернулася до команди «Врятуй красу». Бо поки хтось відбудовує будинки, хтось має займатися відбудовою української краси. Тому ініціатива, власне, спеціалізується на відновленні зовнішності людей, які через бойові дії отримали поранення лиця. Засновницею проекту стала Євгенія Ізмайлова, яка у своєму житті мала досвід з повернення втраченої вроди. Доєднався також Євген Шагов, провідний експерт у сфері естетичної медицини. Психологічно підтримувати учасниць Леся Матвєєва, член Національної психологічної асоціації та практичний психолог. На мою думку, починати займатися цим потрібно просто зараз, адже щоб відновити обличчя, іноді потрібно навіть більше часу, ніж, наприклад, на відновлення звичайного житлового будинку. Тому я дуже радий, що такі проекти вже існують. Завдяки ним можна побачити, наскільки зріле наше суспільство і готове вирішувати подібні надскладні питання. Раджу вам підписатись на соцмережі «Врятуй красу» та підтримати цих сміливих і сильних жінок. А якщо ви лікар, можливо, навіть долучитись до ініціативи. Якщо ж ви знаєте людей, які потребують такої допомоги, повідомте їм про цей шанс. Нагадаю, що лікування надається повністю безоплатно. Лінки на все будуть в описі цього відео та закріпленому коментарі. Підозріла куля з КНР. Ще нещодавно посли КНР та США спілкувалися про стратегічне партнерство та навіть домовлялися про мир, дружбу та жуйку. Але одна невеличка подія змогла змінити цю атмосферу. 2 лютого повітряний простір США порушила повітряна куля аеростат, ймовірно, з технікою для ведення спостереження. Її вперше зафіксували у повітряному просторі штата Монтана та навіть сплутали з місяцем у повню через велетенські розміри цього апарату. Зазначається, що він співставний з трьома американськими шкільними автобусами. В Пентагоні одразу заявили, що це китайський розвідувальний аеростат. Все це відбулося на фоні відлиги у китайсько-американських відносинах та планування візиту держсекретаря США Ентоні Блінкена до КНР. Китайське МЗС опублікувало офіційну заяву, у якій перепрошує за цю подію та наголошує, що аеростат був призначений для спостереження за погодою і просто збився з курсу. Проте через цей інцидент візит держсекретаря був швидко скасований. Блінкен зауважив, що ця дія КНР є очевидним порушенням суверенітету США та міжнародного права. Однак заявив, що готовий відвідати Китай, коли для цього будуть сприятливі умови. Для нас, можливо, і не дуже добре, що цей візит зірвався, адже Блінкен, вірогідно, говорив би про позицію Китаю щодо російсько-української війни та переконував би Китай не допомагати Росії обходити введені проти неї санкції. Інформаційне агентство AP News повідомляє, що аеростат пролетів над стратегічними об'єктами США.
Водночас для китайців такий спосіб шпигунства вже, можна сказати, став традиційним. Адже генерал ВПС США Глен Ван Герк заявив, що такі аеростати пролітали на територію США щонайменше тричі за президентства Дональда Трампа та один раз за каденцію Джо Байдена. Причому виявляти їх вдавалось лише постфактум. Хай там як, але цей конкретний аеростат був збитий за допомогою винищувачів F-22, що викликало обурення китайської сторони. Тим часом американці підібрали уламки аеростату і вирогідно вивчають його ФБР. Я вважаю, що такого роду провокації – це своєрідна помста за поїздки американських дипломатів на Тайвань без згоди Пекіну. А помсту, як ви знаєте, подають холодною. Повторний масштабний наступ. Через війну, що триває вже майже рік, ми з вами перебуваємо у постійній напрузі і цим дуже полюбляють користуватися у РФ, розпускаючи різні чутки. Цього тижня ми всі з вами побачили багато сумнівних постів в соціальних мережах, які стверджували, що РФ от-от має почати новий наступ з території Білорусі на Чернігівщину чи Рівненщину або з території РФ на Суми. Красномовним прикладом такої інформаційно-психологічної операції ворога може стати повідомлення, що ширилось мережею минулого тижня про нібито наступ на Сумщину та Чернігівщину опівночі 5 лютого. Звісно, це всього лиш фейки. Їх ведуть і джерела, на які вони спираються, і стиль написання. 5 лютого Олексій Резніков, спілкуючись з журналістами, прокоментував це ІПСО та закликав мешканців Сум та Чернігова довіряти лише офіційним джерелам інформації та наголосив, що на цих територіях РФ немає ударних угруповувань, які могли б здійснити хоч якийсь наступ. Але водночас він зазначив, що вони можуть такі угруповування сформувати, тому Генштаб ЗСУ за цим пильно стежить. Що відомо про плани росіян загалом? Речник ГУРМО Андрій Юсов під час телемарафону розповів, що розвідці відомо про плани росіян висаджувати десант на півночі або півдні України. Він додав, що така стратегія є самогубною для РФ та не закінчиться для них краще за висадку десанта у Гостомелі. Тим часом видання Financial Times 6 лютого з посиланням на неназваного радника ЗСУ повідомило, що РФ готується наступ протягом найближчих 10 днів. За їхньою інформацією, наступ російської армії може розпочатися в районі міст Кремінна і Лиман. Також там кажуть про нарощування сил РФ у селах навколо Маріуполя. За словами секретаря РНБО Олексія Данілова, військово-політичне керівництво країни розуміє всі загрози та виклики. Та Україна готується дати потужну відсіч можливому новому масштабному наступу Росії. А Американський інститут вивчення війни повідомляє, що у РФ недостатньо сил для наступальних дій на більш ніж одному напрямку. І з цим погоджується і полковник запасу Збройних сил України Сергій Грабський. Він зазначає, що РФ не може атакувати Україну з різних напрямків на лінії фронту протяжністю понад 1500 кілометрів. Натомість спостерігається підсилення армії окупантів на певних ділянках. Схоже, що вони вчаться на своїх помилках та не хочуть повторювати чисельні жести доброї волі.
Все це загалом дуже дивно виглядає. РФ хоче наступати, проте немає можливості зробити це так, як 24 лютого. Тому вони почали запускати різні ІПСО, аби посіяти паніку серед громадян України. Тож закликаємо вас довіряти лише офіційним джерелам інформації. 14-й масований ракетний обстріл. Також цього тижня, 10 лютого, Україна пережила чергову масовану ракетну атаку РФ. Лише над Києвом було збито 10 ракет, але цього разу це була не головна подія. Річ у тім, що дві російські ракети залетіли на територію Молдови та Румунії. Про це повідомив Валерій Залужний. Зазначається, що ЗСУ могли збити ці ракети, але не зробили цього через ризики для населення сусідніх держав. Молдова підтверджує факт прольоту ракети над своєю територією. Румунія натомість заперечує. Подібну тактику замовчування з боку НАТО бачать і у Росії. Тому ми можемо припустити, що російські ракети будуть залітати все глибше і глибше над територіями країн НАТО. Чергові перестановки. Зміни високопосадовців України продовжились і цього тижня. Зокрема, Давід Арахамія заявив, що Олексія Резнікова переводять з посади міністра оборони України на посаду міністра з питань стратегічних галузей промисловості. Також він зазначив, що посаду міністра оборони обійме очільник ГУР Кирило Буданов. Водночас сам Олексій Резніков повідомив, що не чув про такі плани від президента України Володимира Зеленського та не мав з ним розмови про це. Окрім цього, Арахамія заявив, що МВС очолить Ігор Клименко, який дійсно обійняв цю посаду, а очільником Служби безпеки України став Василь Малюк. Арахамія наголосив, що війна диктує свої умови і логічно, що керівні посади у силових відомствах мають займати кадрові силовики. Пізніше Арахамія підкоригував свою заяву словами, що кадрові зміни у сфері оборони протягом цього тижня не відбудуться. Мабуть, Арахамія війшов у роль своєрідного директора парламенту. До того ж, нещодавно подали у відставку усі зами голови МВС України новопризначеного Ігоря Клименка. Повідомляється, що написала заяву на звільнення Ігор Бондаренко, Катерина Павліченко, Богдан Драп'ятий, Сергій Гончаров та Мерія Акопян. Всі ці зміни, на мою думку, відбуваються через те, що у суспільстві перезріли питання, пов'язані з Міністерством оборони та щодо низки інших чиновників. Під час війни ці питання постійно відкладалися, але зараз, на фоні низки скандалів та нашої пришвидшеної євроінтеграції, вони почали масштабно реалізовуватись. Так, за словами Резнікова, 621 посадова особа була притягнута до відповідальності за результатами нещодавнього внутрішнього аудиту. Тож цей процес таки йде, і ми можемо спостерігати за його результатами. Щодо Резнікова, то, мабуть, і справді треба поміркувати два рази, чи доцільно змінювати чинного міністра оборони у той час, коли на ньому зав'язані перемовини про авіацію, тим більше перед новим Рамштайном, та передачею Україні танків. Адже ще й для цієї зміни потрібно знайти в Раді відповідну кількість голосів. Але я думаю, що все йде до переведення Резнікова. Просто, певно, не зараз, а через якийсь час.
Оффлайн Зе. Цього тижня президент України вдруге залишив країну, аби зустрітися з ключовими військовими партнерами нашої держави. З 8 по 9 лютого Володимир Зеленський здійснив робочу поїздку до Великобританії, Франції та столиці Європейського Союзу Брюсселю. У Великобританії Зеленський зустрівся з прем'єром країни Ріші Сунаком та королем Карлом III. Після цього президент України виступив у Вестмінстері перед британськими високопосадовцями та передав спікеру Британської палати громад шолом українського пілота з написом, що проголошував: «Ми маємо свободу, дайте нам крила, щоб захистити її». Пізніше Зеленський відвідав тренування наших військових на британських танках. За результатами цього візиту наш президент повідомив, що Україні вдалося досягнути потужних домовленостей про кількість бронетехніки, далекобійну зброю і тренування українських пілотів на британських літаках. Ввечері того ж дня Володимир Зеленський прибув до Франції, де на нього вже чекали президент країни Еммануель Макрон та канцлер Німеччини Олаф Шольц. Під час їхньої спільної прес-конференції не обійшлося без кумедних казусів, адже лідери країн переплутали свої місця. Тому Зеленський стояв під німецьким прапором, а Олаф Шольц попрямував до українського. Тим часом прем'єрка Італії Джорджа Мелоні образилась через те, що Макрон запросив Зеленського саме до Франції, а не до Італії. Вона заявила, що запрошення Макрона Зеленському було невчасним і може зашкодити справі. А Макрон відповів на це, що Франція та Німеччина були з Україною всі ці 8 років, тому краще розуміють ситуацію. Також стало відомо, що оборонний концерн Німеччини Rheinmetall готується збудувати в Україні сучасний завод з виробництва німецьких танків та веде перемовини щодо постачання в Україні танків «Пантера», найсучасніших танків у світі. Нагадаємо, що поки в Німеччині є лише один такий екземпляр, але Rheinmetall обіцяє перші поставки вже за 15-18 місяців. Окрім цього, стало відомо, що Еммануель Макрон вручив Зеленському орден Почесного легіону, найвищу військову відзнаку Франції. Таку ж відзнаку у 2006 році отримав і Путін, проте наразі Еммануель Макрон розглядає можливість позбавити його цієї нагороди, що, звісно, має не тільки символічне, але й доволі красномовне значення. Наступного дня Володимир Зеленський прибув до Брюсселю на саміт ЄС, де зустрівся з його лідерами. Результати цієї робочої поїздки прокоментував Андрій Єрмак, зазначивши, що на українців чекають хороші новини. Особисто я вважаю, що Зеленський, як він казав до цього, може виїхати з країни лише якщо йдеться про щось дійсно дуже важливе, як от передача зброї. Тож цього разу мовиться, певно, про такі потрібні нам літаки та снаряди. Що ж, як завжди, публічно повідомлено дуже мало, тому і ми будемо тримати інтригу, сподіваюсь, що армії РФ сподобається цей сюрприз. Ну і звісно, йшлося про пошук унікальної формули здобуття Україною повноцінного членства в ЄС. Адже країну, що воює, за всю історію Європейського Союзу туди не приймали. Тож ми будемо перші. Отже, цього тижня ми побачили дуже потужні політичні рішення, що неминуче роблять нас з вами ближче до перемоги. Водночас доволі заспокійливо спостерігати, що в геополітичному полі все по-старому, Захід нас підтримує.
Проте цього тижня весь світ побачив і дійсно трагічні події. Наша команда висловлює щире співчуття усім, хто постраждав від землетрусів в Туреччині і Сирії та їх сім'ям. Я традиційно бажаю вам Божого благословення, яке так потрібно нам у ці важкі часи, та до зустрічі наступного тижня.